Доброго, доброго дня.
Добрий день, будьте здорові, хлібушка дайте.
І вам двадцять п'ять, будь ласка.
вісімдесятишестирічна Галина Василівна по хліб до магазину приходить двічі на тиждень. Здебільшого, каже, купує місцевого виробництва, бо він свіжий і дешевший.
На три дні буханочка ось. Коли куплю там масло, коли не коли. Рибку візьму чи сільотку. Мені подобається.
Вартість буханця – двадцять п'ять гривень. Два місяці тому такий коштував на дві гривні дешевше, розповідає власниця пекарні Алла Єроміна. Причин здорожчання кілька.
Першим вагомим носієм це є енергоносії, це здорожчання на пальне, це здорожчання на муку, яка за останній місяць здорожчала, ну, напевно, на разів чотири більше, тобто це на процентів п'ятнадцять в залежності з попереднім місяцем. Тому, на жаль, але довелося здорожчати. Ми в цьому місці дорожчали два рази. Найнижчу нішу нашого хліба – це соціальний, шістсот грам, він коштує п'ятнадцять гривень.
За даними Держстату, за січень-жовтень хліб на Вінниччині подорожчав в середньому майже на п'ятнадцять відсотків. Найбільше, каже фахівець Головного управління статистики в області Ірина Собчук, зріс у ціні багет.
Хліб пшеничний з борошна вищого гатунку подорожчав на шістнадцять і чотири відсотка, з борошна першого гатунку на тринадцять і три відсотка. Відповідна середня споживча ціна склала сорок сім та сорок чотири гривні за кілограм. Хліб житній, житньо-пшеничний здорожчав на п'ятнадцять відсотків до сорока однієї гривні за кілограм. Ціна на батон зросла на шість і чотири відсотка і становить майже двадцять сім гривень за п'ятсот грамів.
З літа вдвічі здорожчала продукція і хлібопекарського підприємства у Липовці. Зростання ціни прогнозують і далі, каже інженер-технолог Світлана Козак.
З червня місяця ми підняли на десять процентів і в вересні місяці ми підняли знову на десять процентів. Це так значимо, це два гривні було з червня місяця і два гривні у нас ось з вересня місяця. Але далі буде ще подорожчання продукції, того що доставка складових, це борошно, цукор, яйця, олія, все здорожчало почти від десяти процентів до тридцяти п'яти процентів. Прогнозуємо, що найближчим часом, це десь з грудня місяця, буде знову здорожчання нашої продукції. Буквально на десять процентів. Пользуємося при аварійних ситуаціях генератором, і це здорожчує енергоносії е, почти в, в три рази.
Кадровий голод – ще один виклик сьогодення.
У нас використовується турецька технологія випікання хліба і посадчики, і ленти посадочні, от, і ленти посадочні, щоб це дуже село міська, Робота витягнути і посадити цей хліб, достати. Того нам дуже треба працівники, чоловіки. Вісім хлопців, пекарів мобілізовані. Дуже тяжко. Жінка з такою роботою не справиться. Вивезти теж немає хлопців, щоб вони вивезли цей хліб.
В їхній торговій мережі найдешевший хліб соціальний, його печуть самі, каже керуюча одного з вінницьких магазинів Тетяна Сенкевич.
Буханець важить п'ятсот тридцять грам, виготовлений з пшеничного борошна, білий, і вартість його двадцять два дев'яносто дев'ять.
Більшу часть я купляю трипольський хліб. Стоїть тридцять шість, а зараз тридцять вісім. Даже дещо буде сорок гривнів, тридцять вісім сорок гривнів. Ну то що зробиш? Я розумію, електроенергію, виходить, не так просто. Постійно вона дорожчає. Генераторами. Це ж теж люди затрату якісь, якусь мають. Та й вони можуть, мусять і подорожчати.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк. Суспільне новини Вінниччина.